Ну, все пропало, мені починають дзвонити люди, кажуть, що тепер, вже буде кримінальна відповідальність, вже просто так не перепливеш оту Тісу. Що робити? Прем'єр-міністр вніс законопроєкт, і просто скоро його вже приймуть. Що робити? Скільки часу залишилось? Вже люди консультуються, як виїхати з України, у кого там є відстрочка. Вони вже питають, потрібен супровід адвоката. Терміново виїжджаємо, а то все. Далі просто диктатура. Ну, неможливо, неможливо. Що робити? Що робити? Паніка у людей. <laughs> Друзі, це вже було. Оці всі законопроєкти щодо введення кримінальної відповідальності для громадян України щодо незаконного перетину кордону, ну, <clears throat> я би так сказав, що, скоріш за все, не знаю точно, звісно, але скоріш за все, оцей законопроєкт прийнятий не буде. Ніхто не буде встановлювати кримінальну відповідальність для громадян України щодо перетину кордону незаконного. Ну, це неможливо, оскільки ми не в Радянському Союзі і не в УССР, як там хтось кажуть, живемо. Та ні. Ну, інші часи. Ну, не можна людину тримати у кордонах якоїсь країни. Це незаконно, це протиправно. Більш того, <laughs> у нас нема закону, який би взагалі встановлював би обмеження громадян щодо виїзду з України. Ну, нема такого закону. Тому про яку кримінальну відповідальність взагалі тут йде мова? Ну, звісно, що можете сказати, ота відповідальність за те, що там людина десь не в пункті пропуску пройшла по лісу або через річку, або ще якось там перестрибнула. От за це може бути кримінальна відповідальність. Ну, якщо цей законопроєкт буде проголосований, він буде прийнятий, підписаний президентом <laughs> і вступить в силу, відповідно, після публікації. Але на початку вже цієї війни, ну, мається на увазі там чи в 22-му році, був вже подібний законопроєкт. І він не був взагалі проголосований, його не голосували, його не ставили на порядок денний. Чому? Та тому, що такі законопроекти, вони спеціально запускаються для того, щоб відволікти вашу увагу від чогось головного. Пишіть в коментарях, від чого вас хочуть відволікти.